Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Великий седан Geely Galaxy E8 став третьою моделлю нового сімейства електрифікованих машин від автобренду Geely, який, звісно, входить в портфель марок концерну Geely. Незважаючи на те, що про створення самої лінійки оголошено на початку 2023-го, до неї вже входять ще дві моделі, які також з'явилися у продажу протягом цього року. Мова про плагін-гібридний автомобіль Galaxy L6 і кросовер Galaxy L7, який також отримав гібридну силову установку. Незважаючи на це, седан Galaxy E8 – батарейний електромобіль. У профіль модель E8 схожа на ліфтбек, але дверей у авто 4. На початку сюжету ми назвали цей седан великим, та його довжина це підтверджує, так як він витягнувся на 5 метрів та 1 сантиметр. 1 метр 92 сантиметри – це ширина, а 1 метр 46 сантиметрів – висота. Колісна база 2 метри і 92 сантиметри. За розмірами Galaxy E8 подібний до флагманської моделі Han від лідера ринку компанії BYD. Аеродинамічний коефіцієнт CD 0,199. Зазначимо, що це навіть нижче, ніж ліфтбек Mercedes EQS. Маса базової версії седана 2030 кг. Galaxy E8 побудований на модульній електричній платформі SEA, яку холдинг Geely використовує для широкої гамми електромобілів своїх брендів. Авто отримало задній привід з одним електромотором потужністю 200 кВт або 272 кінські сили. Він забезпечить максимальну швидкість 190 км на годину. Але на вибір є літій залізофосфатні батареї, ємність першої 62 кВт години, а другої 76 кВт годин. Запас ходу 550 та 665 км за циклом CLTC відповідно. В інтер'єрі, звичайно, одразу привертає увагу величезний екран. Він зайняв майже всю передню панель. Його діагональ 45 дюймів. Шайба на центральному тунелі відповідає за керування медіасистемою, а не за вибір режимів руху. Залежно від комплектації, седан може мати кермо штурвал або бублик з повним ободом. В авто є автопілот другого рівня. Ринковий дебют седана відбудеться до кінця цього року, а стартова ціна перевищить 200 тисяч юанів або 27 тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Електричний кросовер купе Polestar 4 пішов у серійне виробництво на заводі Geely у Ханчжоу у середині листопада, але постачання на ринок Китаю розпочнеться лише у грудні. Нарешті ринків світу покупці побачать Polestar 4 тільки на початку 2024-го, а постачання клієнтам почнеться не раніше літа. Вироблена в Піднебесній четвірка продаватиметься на місцевому ринку і в Європі, а в дилерські центри США поставлятимуться авто корейського виробництва. Таким чином, компанія зможе уникнути 25% мита на імпорт китайських автомобілів до Штатів. Polestar 4 стане на конвеєрну лінію в південно-корейському Пусані. Згодом Polestar планує збудувати 5 заводів у США, Південній Кореї та КНР. Кросовер Polestar 4 отримав такі розміри: довжина 4 метри і 84 сантиметри, ширина 2 метри, висота 1 метр і 54 сантиметри, колісна база 3 метри. Маса авто 2170 кілограмів. В екстер'єрі відразу відзначимо те, що модель не має заднього скла. Автомобіль стоїть на дисках діаметром 22 дюйми. Також звернемо увагу на чотирипоршневі супорти від італійської Brembo та шини Pirelli P Zero. Базова версія авто отримала один двигун потужністю 200 кВт або 272 кінські сили. З ним авто набирає першу сотню за 7,1 секунди. Запас ходу згідно з методикою оцінювання CLTC 668 км. Все це завдяки акумулятору ємністю 86 кВт годин. Ціна такого авто 345 тисяч юанів або 48 тисяч доларів США. Версія Long Range Plus отримала такий самий мотор, як і базова, але ємність батареї вже 100 кВт годин. А на одному заряді ви зможете проїхати 755 кілометрів. Віддати за таке авто доведеться 53 тисячі доларів. Повнопривідна версія, крім двох моторів вище згаданої потужності, отримала також і приставку Long Range Plus. Тобто її загальна потужність – це 400 кВт або 544 кінські сили, а ємність акумулятора становить 100 кВт годин. Завдяки першому показнику ви розженетеся до перших 100 км на годину за 3,8 секунди і проїдете згідно з циклом CLTC 682 км на одному заряді. Такий топ коштує 62 тисячі доларів. Інтер'єр Polestar 4 подібний до авто від Tesla, тобто це мінімум фізичних кнопок, 9-дюймова панель приладів і великий центральний екран мультимедіа. Цінова вилка на авто в одній з шести комплектацій від 350 до 534 тисяч юанів, а це від 48 до 73 тисяч доларів. До речі, модель Polestar 3 анонсована ще 2022-го, але поки що так і не пішла у серію. Однак це скоро зміниться. Тому, якщо ви не знали про неї чи забули, напишіть нам коментарі, і ми також розповімо всі подробиці про це авто.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.